Так, покажу ремонт електродуховки Grunhelm. Зараз покажу її маркування. Так, я її вже розібрав кришку, верхній корпус. Так, маркування. Отака. Написано піч електрична 2,2 кВт. Для розборки потрібно відкрутити всі гвинти на задній кришці. Також, зараз покажу, потрібно відкрутити на нижній. І на нижній кришці також потрібно зняти ніжки. Вони теж прикручені і теж тримають. Що робимо? Для початку розібрав. Перевіряю тени. Тут тени стоять трубчасті, тут початок тена з іншого боку. Ось. Це кінець тена. Так само з іншої сторони ось, і тут стоїть перемичка, провід, перемичка між тен. Тобто два тена роблять як один. На верхню частину робить два тена і так само на нижню тен. Для чого ставлю на прозвонку і перевіряю. Тут я перевірив, тени цілі, але тут багато є. Зараз, якщо сфокусується, покажу. От такі неконтакти. Вони майже на кожній ніжці тена. Ось видно ізоляція, яка ледве тримається. Також я не знаю, як в цій духовці вони зробили контроль температури, яка всередині духового шкафа, але тут стоїть таке термореле. Схоже на реле із електроутюга. Так в утюгу воно стоїть, бачить температуру, а тут самого нагрівального елемента, а тут воно прикручено на корпусі. І як можна контролювати температуру? Наприклад, 150 градусів, яка отут, цікаво. Але контакти само собою, а також на тенах. А також зараз, якщо сфокусується, покажу, як так краще. Отак. Видно, я думаю, як згорівші. Ось так.
Контакти на самому термореле. Так що шукаємо для заміни схоже термореле, або можна з якоїсь іншої духовки поставити те, в якому буде датчик всередині в духовці. І теж поставити на заміну його. Ну, поміняємо реле і перевіримо. Я думаю, тут більше нічого не згорівше. Також тут є вентилятор. Так як тут поплавились контакти, це і є причиною непрацездатності цієї електропечі. Так що, якщо у вас така піч, можете розібрати і подивитися причину її несправності. Так, замінив термостат на отакий, який іде із капілярною трубкою. Також це кераміка, а не так, як в старому термостаті, який міряє температуру непонятно де, мабуть, за бортом, тому що він стоїть на цьому місці і немає ніякого зв'язку, тільки якщо нагрівається ця стінка і від неї нагрівається і спрацьовує цей термостат. Отак капіляр, зробив для нього такий вхід в саму духовку всередину. Цей термостат такий на 300 градусів. Зараз покажу всередину, як його зробив. Отак він виглядає всередині, трубка, і виходить туди до термостата. Також обжав усі клеми на тенах, тому що не всі були слабий контакт. І також на одній, яка згоріла, замінив такий наконечник. Такий. Тепер, я думаю, така духовка буде краще працювати, ніж з термостатом, який міряє непонятно що. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.